Кому будуть прощені гріхи? Господь відділятиме овець від козлів і благословенних від проклятих. Одні скажуть йому: "Ісусе, а ми пророкували, ми бісів виганяли, чудеса творили". Ісус відповість: "Я не знаю вас, відійдіть від мене, тому що ви не подбали про дітей Божих і не явили їм любові. Як ви не явили любові їм, отже ви не явили любові мені", каже Христос. Такі підуть у вічні страждання, а благословенні – це ті, хто явили любов, відвідали, одягли, нагодували, напоїли, прийняли та послужили дітям Божим. Вони підуть у життя вічне. Ось думка Ісуса Христа. А в самому кінці Ісус каже: "Я є той, хто досліджує нутро і серця, і я дам кожному з вас згідно з вашими вчинками". Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, де ви разом з нами практично зможете надавати допомогу, підтримку та порятунок в ім'я Ісуса Христа людям до краю землі. Ми маємо безліч свідчень врятованих людей на війні, яких ми живемо кожного дня хлібом насущним за заповіддю Христа. Тут, у живій Церкві Божій, ви зможете прийняти любов, зростати в ній і ділитися нею з іншими. Без любові ми не матимемо сміливості постати перед Богом у день суду і не прийдемо до досконалості. А це і є сенсом усього життя. Беріть пряму участь у милосерді та любові до цього світу в нашій місії. Так будуть прощені ваші гріхи, і ви успадкуєте вічне життя. Підпишіться та напишіть нам. Нехай благословить вас Господь.